Знущатись над дітьми-інвалідами!
Відкрити школу!
Відкрити школу! Відкрити школу! Відкрити школу! Відкрити школу! Відкрити школу! Відкрити школу! Відкрити школу! Ганьба владі, яка знущається над дітьми-інвалідами! Ганьба! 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 Федоров, вийди до людей! Федоров, вийди до людей! Федоров, вийди до людей! Федоров, Федоров, вийди до людей! Федоров! Федоров, вийди до людей!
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 Ми вас не будемо слухати! Ми слухаємо ці балачки вже четвертий місяць! Федоров, вийди до людей!
Федоров, вийди до людей!
Федоров, вийди до людей!
Федоров, вийди до людей! Федоров,
вийди до людей!
Дітей інвалідів гвалтують! Дітей інвалідів гвалтують!
Федоров, вийди до людей!
Дітей інвалідів гвалтують!
Виходь!
Припиніть знущатись над дітьми-інвалідами!
Припини знущатись над дітьми-інвалідами!
Журналісти,
Документи предоставили.
Я покажу всі документи. Журналісти, журналісти.
Вам з інвалідського дитини починати документи показувати? Ви свої Ну і що?
Громадянин, будь ласка.
А
Ви на мене будете
Добре, а коли його відкрити, щоб нас наших дітей прийняли?
Це просто неможливо.
По моїм очікуванням, по моїм очікуванням.
Зрозумійте, що такі діти, вони не можуть онлайн займатися, їм потрібні ці вихователі.
По моїм. Ми всі, ну слухайте, ну, ну слухайте, ну ви знаєте проблему, звісно, звісно.
Будь ласка, журналісти!
Але є, були, є певні обставини.
Журналісти!
Я вам сказала, що на сьогодні,
Це як батьки ми зробимо.
Ви ж розумієте, що є й фінансова сторона цього питання. Знаєте, скільки реабілітація коштує?
послухайте, я ще раз найближчим часом той змішаний формат, який частково вже прийнятий документами, але на, на меншу кількість дітей, буде можливість більшу кількість дітей виводити.
Хоча б два-три дні.
Але укриття там так само невелике, і всі все рівно будуть позмінно якось навчатися.
Ну, хай позмінно, ми ж це розуміємо.
Хоча укриття, і укриття воно не зовсім, ну, дороблено, насправді кажучи.
Нічого дороблять.
Ми трішки його доробимо і вийдете.
Хай звертає, звертайтесь
Пустіть, і
Я думаю,
за
ми самі зробимо.
я думаю, до два-три тижні і заклад відновить більш-менш
допомогою, ми ж теж можемо допомогти.
Перша, друга зміна без
нормально свою роботу.
Без різниці ми готові.
різниці. Треба, щоб, щоб, розумієте, щоб, ну, блін,
Федоров, вийди до людей!
Були певні складнощі. На сьогодні я вам серйозно, абсолютно заявляю, що будівництва не
Федоров, вийди до людей!
Федоров, вийди до людей!
буде і заклад буде працювати.
Підтримуйте батьків, мене вже немає голосу.
Ми його не будемо.
Федоров, вийди до людей!
А від планів злиття немає з іншими.
Вийди до людей!
Злиття не буде з
Федоров,
Вийди
іншими
вийди до
до людей!
закладами.
людей!
Якщо йдуть
Федоров, вийди до людей!
то вас.
Федоров, вийди до людей!
Федоров, вийди до людей!
Це рішення було
Дякую.
Федоров, вийди до людей!
прийнято буквально два дні тому.
А, просто не, не оприлюднилось ніде, так оприлюднюйте.
Вийди до людей!